Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп садівника на липень двадцять п'ятого року, час київський. Сьогодні у нас завершається гарний період, перший період прямо з першого числа нарізання та укорінення живців, укорінення відводків та укорінення полуниці. А вже завтра, другого, буде перехід місяця з першої в другу фазу, і місяць без курсу почнеться увечері другого о двадцять другій тридцять один і буде продовжуватися третього і четвертого до місяця, до переходу місяця в знак Скорпіон в дванадцять тридцять чотири. Тому вже четвертого після сімнадцятої години вечора, п'ятого та шостого можна займатися укоріненням полуниці. Гарний час в Скорпіоні, нічого іншого тут такого цікавого не робимо. У нас є, агропри-, є агрогороскопи на інші агроприйоми. Будь ласка, дивіться, коли там що поливати, підживлювати і інші справи, коли ще робити. Отже, йдемо далі, а далі у нас такий напружений період, уже другий період в липні, це коли місяць без курсу дуже довго знаходиться без аспектів сьомого, восьмого, а ввечері восьмого та ще й буде починатися спалений шлях місяця о двадцять третій годині тридцять сім хвилин. І далі дивіться, який червоний колір, дуже, дуже-дуже складний місяць липень. Спалений шлях місяця дев'ятого, десятого повня, одинадцятого, дванадцятого спалений шлях місяця. І е, місяць без курсу знову ж таки вже третій такий важливий і великий період. тринадцятого, чотирнадцятого завершується цей період, і вже вранці після восьмої години ранку чотирнадцятого та п'ятнадцятого до дев'ятнадцятої тридцяти можна займатися укоріненням полуниці. Гарний час, будь ласка, успіхів вам у цій справі. Але увечері вже місяць без курсу почнеться о двадцятій дванадцять і буде продовжуватися до кінця доби, але тут невеликий період, це буде шістнадцятого завершення місяця без курсу і перехід місяця в знак Овен о сьомій тридцять три. Після восьмої години шістнадцятого можна вже починати проводити щеплення та зелені операції. Дуже багато питань було про щеплення. Перша половина місяця не підходить, дуже погані аспекти, напружені, і тому тут результат буде, можливо, навіть і почнеться, таке життя почнеться в щепленні, але потім ці щеплення загинуть. На жаль, така ситуація. До речі, у нас гарний період для щеплення не тільки шістнадцятого, а буде ще й сімнадцятого до двадцятої години. А потім дуже гарний період для щеплення буде вісімнадцятого після шістнадцятої тридцяти, дев'ятнадцятого та двадцятого до дев'ятої години ранку. В тільці можна, до речі, ще й нарізати живці, укорінювати живці, укорінювати відводки і проводити знову ж таки щеплення та укорінювати полуницю. Гарно, до речі, тут можна і обрізати сад, і зелені операції в тільці проводити.
Ми стараємося оці роботи зробити в тільці продуктивні, а вже обрізку саду та зелені операції переносимо на двадцяте. Тут можна вже буде і обрізати сад, і зелені операції, і двадцять першого. двадцять другого місяць перейде в знак рак. Увечері можна тільки поливати, тому що у нас ще із двадцять другої години одинадцять хвилин починається геката. двадцять третього геката, двадцять четвертого народження молодика. Місяць без курсу починається. І дивіться, що ми можемо тут зробити. От місяць без курсу, там у нас і народження молока, молодика, з, в знаці рак ніяких обрізок не робимо, а завершуємо двадцять п'ятого, двадцять шостого обрізку саду, зелені операції завершуємо двадцять шостого. Далі у нас два дні гарні двадцять сьомого, двадцять восьмого, коли місяць буде знаходитися в знаці Діва. Проводимо нарізання та укорінення живців, укорінюємо відводки і укорінюємо полуницю. Завершується місяць знову ж таки напруженим періодом, але до цього у нас двадцять дев'ятого можна буде після дев'ятої години ранку, можна пізніше збирати врожай та робити заготівлі. Це терези. І продовжуємо ці роботи тридцятого. тридцятого починається місяць без курсу о сьомій годині одна хвилина і продовжується до моменту переходу. Переходу в знак Скорпіон тридцять першого до двадцятої двадцять шість. Знов дуже великий період, напружений період місяця без курсу, без аспектів. Це складний період. І ось дивіться, у нас скільки напруженого періоду в місяці липень. Для садівників оце друга половина місяця найбільш активна. І отут у нас є п'ять днів, які ми можемо використати, не повні, але є і години, які можна використати для того, щоб провести щеплення, для того, щоб укорінювати живці і укорінювати полуницю. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові, гарного вам настрою і будьте щасливі в своїх садах. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.